І е, ми впереді, помились, переділися, і нічого не знаємо, жодної інформації, абсолютно ніякої. Е, значить, е, <laughs> весілля почалося зі збору, е, зі збору гостей, і це було не так давно. Але коли я побачив чоловіка, ну, в малиновому піджаку, на чорну футболку, з отаким от, ну, золотим оберегом, і це не був священник, це, ну, це гість.
Це був... А.
Як потім виявилося, він ніби як дружба. Е, а насправді, е, в кінцевому результаті ми дійшли висновку, що він все-таки смотрящий над весіллям.
Угу.
Бо, поясню тобі чого, е, перший тост прозвучав за братву. Мені стало не по собі. Я починаю щось веселитись, веселитись, і дивлюсь, а контингент людей е, такий, що, ну от, е, чотки, це, так, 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 так.
Прям видно, сидять, одною рукою салатик, а другою рукою... Нормально.
Е, дружка щось посеред весілля вирішила пересадити всіх гостей, бо їй щось не сподобалося. Відбувається якась катавасія, я намагаюся це все звести докупи. Е, підходжу до нареченого і кажу, е, я попрошу, зараз буде перший танець нареченого з нареченою. Перший танець. І тут, ну, вибачте, будь ласка, але це цитата. І наречений на мене глянь, каже, слухай, а можна якось без цієї хуйні? І я кажу, в принципі, так.
Але тільки по вашому...
Але, ну, наречена плаття вділа, і мама її прийшла. Ну, такі речі. Їм би було приємно подивитися. Він каже, добре, давай, але, ну, не довше двох минут. Кажу, окей.
Повноцінний танець.
Е, так, кажу, ну, а під яку пісню?
Практично. <laughs> Боже.
Чи знаєш ти про існування пісні «Дєвочка Пай»? Я не можу її поцитувати, але мені, чоловіче, мене хоч, я хотів вивернутися в, і скрутитися в ракушку.
Дівочка пай. Вора.
Ну, як було. І я... <laughs> І цей перший танець. Е, і так пере...
І, і танцювали під дівочку пай.
Під дівочку Пай вони танцювали дві хвилини, потім він сказав, все, хватить. І все. Ну, і закінчилось. Почалися танці. Е, Дуже добре, що музиканти мали освіту консерваторії, тому що е, той репертуар, який вони підготували, не підійшов е, гостям на даному весіллі. Вони приходили, там давали по десятці, по двадцятці, ну, і е, разів сімнадцять.
Марджанджа скільки разів грала за вечір? Ну, ну, все нормально.
Ну, але там, там творчість е, Наговіцин, Бутирка, Круг, то все зіграв. Було, я кажу, було дві нормальних пісні.
Угу.
Це «Тік алкоголізм» і «Много еліта».
О. <laughs>
<laughs> Я, я тобі серйозно кажу. І в якийсь момент, коли от люди танцювали, е, є якась пісня, я не знаю, хто її виконавець, я не слідкую за такою творчістю, але вона така, ну, з дев'яностих. І там в пісні були такі рядки мовою ворога. Але цитата. «Раньше были фраєра», і весь зал, весь зал, включно з дітьми років шість, сім, співали «А тепер блатные!» Але я далі веду весілля.
Блін.
І <laughs> в якийсь момент ти за Марджанджу задав. Грає Марджанджа, проходить хлопчик, ну, років шість.
Угу.
І, і там... А він так іде, щось собі йде, дивиться, під це відко. Тобто на рівні рефлексу. Він знає цю пісню. Я, ну, він її слухає дуже часто. На друге застілля наречений з нареченою не з'явились.
Нормально, нахрена.
В цей момент, увага, в цей момент піднімається вся сторона молодої і йде геть.
Ще йти до людей. Так.
Я розумію, що я, я не можу це все контролювати.
Щось пішло не так стопудово.
Я підбігаю до єдиної пари, яка приходила до мене і вибачалася за свою присутність на цьому весіллі. Я кажу, а чого ви, ну, вибачаєтесь? Каже, бо ми просто в новобудові квартиру купили, і це, ну, ми єдині їхні сусіди. І нас того сюди покликали.
І нас покликали.
І вже від них я дізнаюся історію. Мама заплакана питала, чи можна включити іншу музику. А я кажу, я не можу нічого зробити, музикантам платять. Е, яка ситуація вияснилася в результаті? Е, вся родина нареченої була вперто переконана, що наречений два роки був на заробітках.
Угу.
Він був не на заробітках.
І це поняли під час весілля, та?
І тому йому братва зробила весілля, бо він за когось потягнув мазу.
Офігеть. Ага.
І, відповідно, звідти ж і квартира.
Угу. Йой.
Е, на третьому застіллі до мене, до мене, ну, я щось підозрюю, що так.
А молода знала це? Що, певно, що та.
Е, і, і, і мені дуже смішно було, коли до мене кричав чоловік, до мене кричав чоловік, ржавий, йдем нюханем.
<laughs> Ржавий.
Ну, бо нащо запам'ятовувати ім'я, якщо можна продумати поганяло? Ну, для чого?
Ну так легше, не так привикли, ну як же.
Ну, а як же? Ржавий йдем нюханем. І цей е, Ромчик, оця людина без шиї, оцей, що в малиному піджаку, <laughs> каже, що ти до нього, ну, до, дочіпався? Е, він, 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 він робить по красоті, як було, цитую.
Бикуєш.
Він робить по красоті, йому теж треба віддихнути. Іди нюхани з крабом. На що цей молодий чоловік каже, я не можу нюханути з крабом, бо він в параші вмазався.
І вилазить кран.
Прямо реально вилазить.
Очевидно, вмазаний. Ну, бо людина повзе.
Йой.
Ну, я... <laughs> Словом.
Блін, ну сильно.
Словом, е, я Максиму кажу: Максим, в тебе ж кум в обозі, так? Він каже, так. Про всяк випадок, ну, на швидкий набір, про всяк... Ми не знаємо, чим закінчиться це е, свято життя, радості та краси. Е, і, і в закінченні, в закінченні, зрозуміло, що Велю ніхто не знімав, много літа ми дуже швиденько заспівали, ще, та, ще так швидко много літа я не співав ніколи в житті.
Угу. Ні. А ну, ну, ну.
Е, там було много літа, много літа, много літа, много, многая, много літа, многая, много літа, много літа.
І братва нехай живе.
Ні, ні, такого не було, бо то би було дуже довго. От. І я вже кажу, я вже приходжу до цієї е, е, дружки, ну та, що, нагадаю, посеред весілля вирішила змінити розстановку е, столів і людей пересадити всіх.
Ой, блін. М.
Е, я кажу, дивіться, много літа заспівали, ну, офіційна частина закінчилась, чи міг би я отримати розрахунок і поїхати додому. А Максим вже на швидкому наборі, якщо щось, накриває обоз цю всю е, ситуацію.
Офігеть.
І вона каже, так, е, так все ж хорошо. Побудьте ще два часика. І я, а я, ну, відверто, є такі, знаєш, весілля, от, на яких хочеться ще два часика.
Лишаєшся ж, да.
А, а це не та ситуація була, коли я хотів би залишитись ще на...
Тим більше, мені здається, тобі в якийсь момент весілля треба було задуматися, де дівся той ведучий, до якого, який, мабуть, раніше, коли до тебе подзвонили за день до весілля.
Так, до речі. І це, ну, закінчилося все тим, що е, я наполіг, кажу на тому, що я все-таки буду їхати, бо е, і це, а та е, дівчина, е, зараз скажу, як її звати було. Ма- Марта чи Мар'яна, ну, неважливо, я неважливо.
Угу.
Е, нехай буде е, Світозара.
Угу.
Е,
Нормально ти вибрав ім'я.
ну, що перше в голову прийшло?
Світозара. Ну, я так і поняв.
Е, це, і, і оця Світозара була дуже незадоволена, що ми їдемо. І ми вже домовилися таким чином, що я їду, а Максим ще залишається.
Угу.
Ну, бо йому додому ближче набагато. І плюс в нього номер телефону <laughs> начальника обозу. І е, в цей момент, коли ми вже дійшли до цього, е, ну, до, до цього висновку, виходить цей Ромчик.
Угу.
Я не знаю, чи це благородно було з його боку, але в той момент я його максимально підтримав. Він прийшов і взяв так рукою, а знаєш, от як людина бере рукою за голову іншу людину, ну, повністю за голову.
Ну, не знаю, але...
От така рука, от так він бере за голову цю Світозару і каже: Світозара, тут зараз буде знову пряма цитата, Світозара, ти вже всіх тут заїбала.
Угу.
І він просто її викидає в зал. І каже, все нормально? Я кажу, все прекрасно. Дякую. Щастя, здоров'я і добра. Ну, такий